Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Прийшов час казок на каналі Хата Чарівниці. Це взагалі канал і про таро, і про магію, і про любов, і про стосунки, і про життя, і так далі. Але мені хочеться дорослим, особливо дорослим дівчатам, які, можливо, втрачали віру, нагадати, що є місце в нашому світі також і казкам. Ви можете уявити так, наче ви прийшли до мене в гості, в хату чарівниці, я з вами сіли за один стіл, я налила вам чашечку чаю чорного з лимоном і м'ятою, і ми з вами сидимо за одним столом, а я читаю вам казки. Казка про Соню Чорноброву, або як закохатися, пережити монстра і змінити світ. Жила була у селищі з дивною назвою Гірська глушина молода відьма на ім'я Соня Чорноброва. Вона носила довгу чорну спідницю з фіолетовим підкладом, збирала рослини вночі, тримала вдома в трьох котів, усі на одну букву – Мур, Мер та Мор. І ніколи не виходила заміж, бо боялася не кохання, а свекрухи. Ці жінки завжди пахнуть вареним буряком і засудженням, казала вона подругам. А я просто хочу кохати і не сваритися за те, що я годую духів абрикосами. Та одного вечора, коли вона продавала обереги на ярмарку, її намет зірвало вітром, і вона випала прямо в обійми хлопця, гарного, мов сонце, тільки з очима, в яких було трохи дощу. Це був Орест, скрипаль і син головної чарівниці міста, Золотошепіт, грізної, знаменитої, неймовірно контролюючої Магди Стріли Вервиці. «Ой», – сказала Соня. «Ого», – відповів він. Вони закохалися так швидко, як тільки можуть закохатися відьма і музикант, через трохи плутанини і багато ночей під зорями. Коли Орест повів Соню до мами, Магда майже здригнулась від кольору її нігтів, потім від кількості котів, потім від того, що Соня звертається до бога жаби, коли заварює чай. Так почалась війна. Магда змушувала Соню приходити на випадкові чаювання з відьмами з етикету, насилала на її волосся маленьке закляття, щоб воно трохи тьмяніло після 16:00. Ховала її обереги в морозилку, щоб протестувати стійкість.
Та Соня не здавалась. Вона пила чай з чортополоху, запалювала свічки зі сльозами та врешті-решт наклала закляття. Нехай найгрізніша свекруха згадає, що і вона колись була нареченою, а в серці дикою. Наступного ранку Магда прокинулась і забула, як користуватись годинником, чайником і навіть на яку сторону зав'язувати хустку. У дзеркалі вона побачила себе, молоду, дику, з сережкою в носі і зеленими тінями. Це що, минуле? Ні, це ти, відповіло дзеркало. Потім тривала ця внутрішня трансформація у місті, і золотошепіт сталося дивне. Розцвів чорний бузок, який не цвів сотні років. Всі знали, це знак до великого примирення. Магда прийшла до Соні і сказала: «Ти нагадала мені, ким я була, і що сила не контроль, сила – це дозволити іншому бути собою». Вони обійнялись, коти муркотіли, Орест грав вальс. Але казка не закінчується, вона тільки починається. Мирного неба, дівчата!